Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. А, і сьогодні у мене така маленька, але дуже приємна розпаковка. Це подарунок від однієї моєї приятельки. Якби така її дяка мені за ам, розклади, які я їй дружні роблю. І от вона вирішила мені подякувати, надіслати прекрасний оракул, який я, чесно кажучи, давно хотіла. Ця посилочка приїхала до мене з магазину Gra крапка ю а. Чесно кажучи, ніде не бачила такий, такого вибору оракулів, як у них. А, тож, дивимося. Зараз я перевірю, чи вам видно. Так, вам має бути все видно. Secret Woods. М, такий е, таємничий ліс. <laughs> Або таємниці лісу. Ну, якось так. Guides and Inspirational Messages. Угу. Провідники і надихаючі повідомлення. Ай, тут так класно. Ну, добре, зніму плівочку і тоді будемо роздивлятися. Келлі Петтон або Паттон, авторка цього оракулу прекрасного. Дуже він мені так приглянувся. Я не бачу видавництва, чесно кажучи. Secret Woods. Таємничий ліс. Ага, Red Feather. Він же Шифер Publishing. Так, як ми маємо відкриватись? Ха-ха-ха. Цікаво. Слухайте, я не можу знайти. Мабуть, він просто... Так, він просто витягається ось так. Клас! Бачите, тут таке тиснення, ніби крона дерева. Дуже класно. І тепер ми маємо коробочку. Боже, таке класне пакування. Оригінальна дуже коробочка, мені дуже подобається. Магнітна. Сама коробочка магнітна. Secret Woods. Так, що тут сталося? Тут стрічка при, приклеїлась до гайду. А що ми маємо? Так, Red Feather.
двадцять перший рік. Тут, ну, такий відносно, відносно новенький оракул. Ну, хоча для оракула два роки це вже старина. Так, кольоровий гайд з поясненнями. Коротенька, якби така порада, вислів, і йде далі пояснення. Елі, ну, за алфавітом. Клас. Авторка. Ну, така прекрасна. Дуже люблю, це коли на останній сторіночці не просто пишуть про автора, а ще й зображають фото. Це просто прекрасно. Це дає нам шанс познайомитися з творцем. Ну і тут, власне, як використовувати карти. Ну, завжди, завжди такі. Secret Woods Spread, тобто спеці-, спеціальний розклад якби, для цього оракулу. І ем, трикартковий розклад, звичайнісінький минуле, теперішнє, майбутнє. Ну, прикольно. Ми звикли зазвичай витягувати на оракулі якусь одну карту пораду або відповідь. А, але чом би й не використати розклади? Чом би й ні? І дивимося. Угу. Ось стрічечка є, це дуже приємно. І ось таку ми маємо золотавий такий зріз. Приємне таке м'яке золото. Колір такий дуже м'який, що не б'є в око. Хоча я люблю яскраве, але таке теж люблю. О. Так, тут якийсь... Я зрозуміла, чому прилипла ця стрічечка. Тут якийсь, якась крапелька клею, але вона вже прибралася. Клас! Нібито лежиш у лісі і дивишся вгору, і крони дерев сходяться, знаєте. Одразу таке відчуття, нібито ти лежиш на галявині лісу, клас. І дивишся в небо. І поїхала. Алхімік. Ой, які прекрасні рамки. Хочу вам поближче показати. Рамки просто чудесні. Тут є жуки-рогачі, тут є ключі, тут є рослини, тут є очі. Так, зараз я трошки їх розліплю, бо вони ж новесенькі, трошки склеєні. Угу. Алхімік. Біст, звір.
Хм. Трансформуй щось бридке, щось некрасиве в красиве. Клас. Боже, такі малюнки класні. Я дуже люблю саме такі зображення. Іноді думаю, чому колоди Таро не малюють такі прекрасні, як оракули. Прекрасно намальованих оракулів, ну, просто тьма. А от про колоди Таро, ну, тут не можу такого сказати. Часто і густо а, якби не бачу таких прямо красивенних. І я думаю, що це тому, що коли автор чи авторка, коли автори, коротше, зображають, ем, власне, створюють оракул, в них є повна свобода дій, тому що оракул, він не має жодної системи. Там може бути будь-яка кількість карт. Малюй, що хочеш, називай, як хочеш, тобто повністю свобода творіння. А от про таро такого сказати не можу, це дійсно дуже важко, я думаю, створити таро, тому що воно все ж таки заганяє в певні рамки тою системою, яку має. І там вже має бути хоч якась відповідність, хоч, хоч приблизна, да, до певного аркану. Ми хоч якось маємо в зображенні, навіть якщо це сюрреалістична колода, все-таки хоч якось віддалено там має вгадуватись якесь значення. Ну, принаймні, мені так здається. Хоча, ну, іноді художники трошки, ну, точніше, автори, вони трошки, ну, якби я не знаю, не можу сказати, що халтурять, трошки cheating, знаєте, як це буде українською. А, ну, хитрують, хитрують, можна так сказати. Ну, мені так здається, тому що, а, наприклад, беруть, створюють оракул і називають його таро. Опа! А, <laughs> і це прям несподівано. Наприклад, є таке а, екстрасенсорне, здається, таро. Воно зовсім не таро, це, ну, тупо оракул. Або, наприклад, там таро гномів. Це зовсім не таро, це, це тупо оракул. Ну і є ще й інші такі варіанти я зустрічала, тобто там, де кількість карт зовсім не сімдесят вісім, там, а набагато менше, або ще щось. Ну, тобто це тупо оракул. Це якби не погано, не добре, просто, ну, якби, якщо це критично для вас і ви хочете чисто колоду таро, і не дай Боже, щоб це був оракул, то звертайте увагу на кількість карт і взагалі на структуру колоди, чи відповідає вона класичній системі таро хоча б в якійсь традиції. Да?
Та, ну, в принципі, в будь-якій традиції ми маємо певну кількість старших арканів, двадцять два, так, правильно, двадцять два? <laughs> То я зараз ще скажу щось. Маємо певну кількість молодших арканів, розділених на чотири масті, маємо карта двору, маємо молодші аркани, ну, тобто це якби загальна така структура. Боже, яка краса, я, я просто в шоці, ви знаєте, вона матова, і це найліпше, що можна було зробити, тому що, ну, такі малюнки, вони мають бути, і вона прям матова-матова, прям, ну, я нібито тримаю листівку малюнка художника. Художниця просто мій кумир, все. <laughs> Ну, правда, дуже красиво, дуже красиво. Мені, я люблю оракули, дуже люблю, але я ще прискіпливіше їх вибираю, ніж таро, чесно вам скажу. Тому що, а, ну, по-перше, ніколи не знаєш, який оракул буде працювати, який ні, але якщо він естетично відразу не подобається, то, ну, це сто відсотків провал. Ну, в принципі, з таро так само, я думаю. Але, ну, таро плюс-мінус буде працювати будь-яка колода. Просто з якоюсь буде більший connection, з якоюсь менший поєднання, контакт. Ну, чисто, знову ж таки, з якихось естетичних міркувань, якусь, якийсь спосіб зображення. Я, наприклад, буду зчитувати добре, а хтось погано, і навпаки з іншою колодою. Все залежить від таких індивідуальних наших моментів сприйняття. Але з оракулами це взагалі така пісня, от я їх обираю дуже прискіпливо, і, ну, оракул має бути красивим. Для мене якось, знаєте, трошки розділяю, колода Таро має бути робоча, <laughs> ну, є просто красиві, але зазвичай, ну, якось я не купувала колоди Таро просто для краси поки що, мені так здається. Я намагаюсь працювати. Ні, купувала. <laughs> Купувала, зараз згадала. Tribal, Tribal, Таро. Коротше, воно кроуліанське, я з цією системою ще не працюю поки що. Але я купила цю колоду, тому що дикого племені чи танець племені, коротше, вибачте, я от точне формулювання, мене завжди вилітає. Я купила цю колоду, тому що я в неї просто закохалась. Вона просто неймовірно співзвучна з тоном моєї душі. І, ну, я її купила, знаючи, що вона за тотом, як один з англомовних тарологів сказав, я дуже довго сміялася, і в мене просто вклеїлася ця фраза до цієї колоди асоціативно, що це тот з пенісами. Ну, перепрошую, піп, я думаю, що тут у нас вісімнадцять плюс, <laughs> і я можу називати речі своїми іменами. Ну, коротше, там така дійсно плем'я, плем'я, там і нудизм, і голі тіла, але такі, які вони є, знаєте, в реальності. Тобто там без сексуалізованості тіла, а просто nature таке, от природа.
І природа людського тіла, і природа, і вона така психодельна. Ну, я вам її показувала, в принципі, в моїх підбірках ви могли її бачити сто відсотків. От так, бачите, сказала, що не купувала колоди задля краси, а виявилося, що ні, одразу згадала, що купувала. А от оракули реально купую заради краси, але обов'язково дивлюся, що там за месенджі, що там за визначення. Мені дуже подобається, коли... Я не люблю абстрактні оракули, одразу скажу, тому що, ну, це для мене одразу провал. Ну, не люблю, не йдуть вони в мене абсолютно. Тому, якщо там просто, знаєте, оці там космічні якісь тіла змальовані, оця вся історія оракульна, це не моє. Абсолютно не моє. Я люблю оракули, які, можливо, метафоричні, от як, наприклад, карта душі в мене є оракул. Я люблю оракули чіткі, як, наприклад, чорно-білий оракул Шелоб або Шелоб, і, ну, прям він класний. Я люблю, коли на картинці хоч трошки якось зрозуміло, про що йдеться. Ну, хоча все одно без гайду оракул, ну, це неможливо, але... Ну, коротше, мені дуже подобається, коли тут ще є якийсь напис коротенький, знаєте, коли ти вже маєш якийсь месендж, ще не заглянув в гайд, а в тебе вже є якась, якась інформація, якесь повідомлення, точніше, купа інформації. Вона є з картинки, тому що, ну, оракул <laughs> передбачає оракульне читання. Прикол який, так? Малесенький олень і величезна білка. Супер. Я, я просто неймовірно вражена цією красою, мої любі. Це, це так красиво. Ну, ви бачите, ви самі бачите. Крампус. Ха! <laughs> Знову Крампус, бачите. Цього року він мені скрізь кидається в очі. Клас. Єтті такий собі, так? Шаман. М-м. Find your own inner truth. Знайди свою власну внутрішню правду. Боже, яке повідомлення. Чарівник. Супер. Просто казковий оракул. Дуже люблю такі оракули. Дуже, дуже вдячна. Дуже вдячна, Аня, якщо ти дивишся, дуже вдячна тобі. Тому що, ну, це просто, це просто мрія. Я дійсно задивлялась на цей оракул. Реально збиралася його колись замовити. <laughs> І дуже рада, дуже рада, що він виявився в наявності в Україні. Мені не довелося чекати його дуже довго з Амазон. І, ну, прям, це прям класно. І зворот суперський.
Так, ну давайте. Навіщо до мене приїхав цей оракул? Якщо я зараз без перекладу щось зможу зрозуміти. Ага, Beast. Ну тут зрозуміло, я вже перекладала вам, так? Транс, щоб трансформувати щось, ну, щось негативне, щось бридке, щось потворне. От, потворне, ugly, забула це слово. Потворне в щось прекрасне. Такий дуже красивий, естетично дуже красивий, казковий оракул, але, бачите, він і не по-дитячому казковий, а якось по-дорослому казковий. Не знаю, як це от вам передати, моє таке відчуття від нього. Тобто це не такий прямо мультяшний якийсь, а от він прямо, ну, от як казки для дорослих, ну, в сенсі, ем, в сенсі, що це естетика, яка подобається дорослим. Трошки нагадує дитинство, але ж так прекрасно. Тобто для того, щоб трансформувати щось потворне в щось прекрасне, якийсь негатив у позитив. Ну, цікаво, я подумаю над цим. Подумаю. Давайте для вас, хто дивиться, дістану, спробую. Ух ти, вже дивіться. О-о-о, тут навіть дві вилетіло. Ну, давайте так. <laughs> Вже дві вилетіло, кому яка відізветься. Давайте. Тому що прям daydreamer. Ну, це як? Мрійник, мрійник, щоденний мрійник, я не знаю, сього, мрійник сьогодення. Awaken your childlike self. Мабуть, так. Розбуди а, свою, якби, дитячість, свою мрійливість, свою внутрішню дитину, я би так сказала. Це ось ми про цього кролика говоримо. Dancer. What you love. Ну, тут, мабуть, обирай те, що ти любиш, визначай те, що ти любиш. Створюй, ну, не створюй. Не можу відповідник підібрати. Flaunt. Ну, ви зрозуміли, тут просто оцей танок життя. Танцюй сьогодні і роби те, що ти любиш, люби те, що ти робиш. В принципі, про внутрішню свободу і там, і там йдеться. Звільни своє якесь таке прекрасне єство, яке, яке є творець, яке і є твоя душа. Щось таке чисте, щось таке, щось таке автентичне, щось таке, ну, справжнє воно є автентичне, щось таке, ну, от таке чисте, наївне, знаєте, не забруднене нічим, не замилене нічим. От справжнє джерело. Відкрий своє справжнє джерело і дай йому, дай йому литися, текти, переливатися всіми барвами веселки і не стримуй його. Тут, в принципі, знаєте, от обидві карти, вони в мене просто злилися в одну. Мабуть, вони тому так і вийшли.
Ось такий сьогодні оракул у нас був на огляді, на першому враженні. Ну, я правда вражена. Я вражена дуже в позитивному сенсі, тому що, ну, оракул дійсно прекрасний. Не знаю, як він буде, наскільки він буде інформативним, треба буде попрацювати ще з мануалом, але естетично він мені дуже-дуже сподобався. Тому думаю, що я додам його, ну, я, в принципі, додаю свої оракульні читання до річних розкладів, до розкладів на місяць. І от зараз якраз пора річних розкладів, думаю, що він якраз стане мені в пригоді. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.